Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу сьогодні показати вам, сьогодні двадцять перше травня, сорт полуниці Апріка. Дивіться, сірникова коробочка. Бачите? Сірникова коробочка і ця ягода. Я її довго чекав, щоб вона достигла, аби вам показати. Ось так вона виглядає. Ще є ягода. Це ранній сорт полунички. О, цю було підпортив трошки якийсь хижак. І ми її зараз зірвемо. І я її переріжу навпіл. Побачимо, як вона, що до чого. Ось так чуть надрізав те скльоване, так виглядає вона. Ну, теж, теж така сама велика, як і там та. Колір має чудовий, привабливий. На ринку, я думаю, буде користуватися. Що можу сказати? Дуже похоже смаком до клері. І це означає, що це буде для гурманів дуже добра ягода. Дуже добра. Вчора був дощ, злива, пережила вона нормально цю зливу. Вуса вже пускає. Із десяти кущиків вижили один, два, три, чотири і там п'ятий. Ну, на там тих не такі вже потужні ягоди. Підкормки жодної не робив. Брав Людмили Кунець полунички для розсади. Ну, саджанці, саджанці. Є така в Ютубі ягідниця, блогерша, яка вирощує полуниці в Черкаській області. І сорт хороший. Дякую для пані Людмили. Ну, а те, що не прижилися, то є такі у нас всякі личинки, хруща і їм подібне. А, обро... е... єдине, що обробляв полуницю Мідян Екстра, то ще раніше тільки розпускалася. Вон те, що там видно навіть, бачите, голубеньке. І бором перед цвітінням обробляв. Хелатин бор. І все. І жодних підкормок не робив, бо якось не встиг, то, то холодно, то тепло. І все рівно, дивіться, така виросла. Така виросла. І ті ягоди теж чималки, бачите, інші, що на ній є на кущові. Так що буду її розводити, буду розмножувати. І якось так. Нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.